Згідно штатного розпису у відділі нараховується дванадцять співробітників, керівник відділу, заступник керівника відділу, юрист, три старших інспектори і шість інспекторів. Така кількість особового складу не дає змоги в повному обсязі виконати всі покладені на нас обов'язки, але, незважаючи на це, у дві тисячі тринадцятому році інспекторами відділу було виявлено, задокументовано і складено шістсот двадцять один адміністративний протокол про різні правопорушення. Для порівняння, в дві тисячі одинадцятому році було складено триста вісімдесят два протоколи, у дві тисячі дванадцятому двісті вісім адміністративних протоколів. За статтею сто п'ятдесят другою, це основна стаття в нашій роботі, порушення правил благоустрою, складено чотириста двадцять сім протоколів. За статтею п'ятдесят дев'ятою порушення правил торгівлі на ринках складено п'ятдесят вісім протоколів. За статтею сто п'ятдесят четвертою порушення правил тримання собак і котів складено вісімнадцять протоколів. За статтею сто п'ятдесят шостою порушення правил торгівлі, це перш за все торгівлі фальсифікованими спиртними напоями на вулицях і ринках міста, складено тридцять три протоколи. За статтею сто шістдесятою торгівля з рук в невстановлених місцях складено двадцять три протоколи. За статтею сімдесят сьомою самовільне випалення рослинності або її залишків складено десять протоколів. За статтею сто п'ятдесятою порушення правил користування жилими будинками і жилими приміщеннями складено двадцять один протокол. За статтею сто п'ятдесят третьою знищення або пошкодження зелених насаджень складено двадцять два протоколи. І за статтею сто сімдесят п'ятою прим. Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях складено дев'ять протоколів. Значна увага в роботі відділу була спрямована на профілактику правопорушень. При виявленні незначних правопорушень, де адміністративні протоколи не складались, а вручались приписи для усунення виявлених недоліків. Так, за дві тисячі тринадцятий рік було вручено триста одинадцять приписів, більшістю яких зобов'язано суб'єктів господарювання очищати власну прилеглу територію від снігу та криги, усунення фактів порушення правил благоустрою. У сфері благоустрою міста окремим пунктом слід визначити роботу відділу з питань незаконного розміщення реклами. За виявленими фактами самовільного розміщення реклами на елементах благоустрою міста складено сто шістдесят три протоколи, по яким до адміністративної відповідальності притягнуто тридцять два керівника підприємств. Накладено штрафів на загальну суму дев'яносто п'ять тисяч гривень.